Українські сири, які замість рослинних жирів містять пальмове масло, відтепер заборонені для ввезення в Росію. Прецедентом стала проведена Росспоживнаглядом перевірка української молочної продукції. Недобросовісними сироварами виявились виробники Полтавської, Сумської, Чернігівської, Рівненської областей. Чи питання заборони імпорту тільки в якості самого продукту, чи ще й має політичний відтінок, поки під питанням. Однак факт залишається фактом. Україна свою співпрацю з східною сусідкою не підкріпила ані вступом до Митного союзу, ані до ЄЕП.
Росія, Білорусь і Казахстан з підозрою ставляться і до нашої країни, до того, як ми ведемо, і до нашої влади. Думаю, що в даному випадку нашій владі треба остаточно вже визначатися і приймати остаточне рішення. В всякому випадку, наша економіка сьогодні повністю інтегрована в економіки цих країн, і було б надзвичайно, я вважаю, позитивним, якби ми долучилися до єдиного економічного простору для того, щоб дійсно наша економіка запрацювала.
У фракції ка пе у вважають, в будь-якому випадку інтеграція з Росією та країнами ес ен де значно спростила процедуру експорту та імпорту товарів. До того ж, Україні відкрився б колосальний ринок збуту з ста шістдесятьма п'ятьма мільйонами споживачів. Та що найважливіше, це зняло б прикордонний контроль на внутрішніх кордонах та запрацювала б єдина міграційна політика.
Незамедлительно начать процесс присоединения к единому экономическому пространству с Россией, Белоруссией и Казахстаном. Фракция Компартии Украины считает, что, отказавшись от участия в едином экономическом пространстве, которое реально заработало с первого января две тысячи двенадцатого года, в пользу миражей евроинтеграции, власть совершает предательство интересов наших людей, предательство интересов будущих поколений. Я еще раз настаиваю на том, что полноправное участие Украины в ЕЭП – это на данном этапе единственно правильный выход.
Чи це перша російська ластівка українській невизначеності, чи ні, експерти, політики, товаровиробники дискутуватимуть ще довго. Між тим, обсяг експорту лише українського сиру до Росії щороку зменшується. Це в той час, коли Росія досі лишається основним ринком збуту виробників молочної продукції. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.